Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 25 березня, понеділок. У мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, що вона вам буде до вподоби. І ви, як завжди, не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Загалом сьогодні у програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про декілька питань. Ну, перше, яке, на мою думку, для нас є дуже важливим, про яке дуже мало насправді говорять, мова йде про угоду щодо лібералізації торгівлі Європейського Союзу з Україною. Сьогодні, 25 березня, понеділок, посли Європейського Союзу мали би затвердити цю угоду. Нас там, ми пам'ятаємо всі ці проблеми із блокуванням кордону з Польщею, там, фермери, які виступають проти української сільськогосподарської продукції, усі ці всі проблеми, як вони там висипали зерно на землю. От, і там реально зараз ситуація, на жаль, складається не найкращим чином для України. Бо Польща, а крім Польщі, Франція, чомусь вирішили, що треба все-таки, ну, вносити зміни в текст цієї угоди. Мова йде про те, що Франція, ну, за інформацією, хоче, щоб рівень імпорту сільськогосподарської продукції з України був на рівні до 2021 року. Ну, тоді насправді в нас був достатньо низький рівень імпорту. Хоча була домовленість, що ніби мито не будуть вводити, мито будуть вводити тільки на яйця, цукор і кукурудзу, якщо рівень імпорту буде перевищувати там рівні 22 і 23 років. А ячмінь, пшениця, так, вони будуть без мита заходити на ринок Європейського Союзу. До речі, про пшеницю також ніби Франція проти, щоб без мита, отак, без мита заходила незалежно від кількості того імпорту. Зараз головує Європейському Союзі Бельгія. Бельгія, ну, так, прийняла рішення, наскільки я розумію, дати трохи часу, щоб все-таки почати якось, ну, домовлятися, бо до цього часу ще не зрозуміло, як можуть проголосувати країни. Вже стосується мова не тільки Польщі, Франції, наших країн-сусідів, а вже ніби якісь і інші країни хочуть, щоб внести певні зміни. Тобто виникає достатньо, ну, на мою думку, парадоксальна ситуація, коли ці ж країни нам у військовій справі допомагають, хочуть допомагати ще більше, закликають, що потрібно допомагати, направляють сотні мільйонів, а інші країни і мільярди євро на допомогу Україні. А з іншого боку, от ситуація з українською сільськогосподарською продукцією вийшла на рівень, коли, ну, м'яко кажучи, до нас відносяться достатньо, я би так сказав, прискіпливо.
І винуваті насправді не тільки ці уряди, так? Бо зараз можна говорити про те, що будуть вибори до Європейського парламенту, треба цим країнам продемонструвати, що вони дбають про своїх громадян, а це дійсно зачіпало інтереси фермерів, їхніх сімей. І це питання, знову ж там було питання і європейської цієї зеленої там стратегії стосовно, щоб зменшення було викидів, зменшення, щоб вони застосовували мінеральні добрива і так далі. Але питання українського зерна також встало. І, до речі, питання російського і білоруського набагато пізніше було піднято. Це також, з моєї точки зору, ну, не дуже правильно, бо якщо би влада в Україні займалася реально цим питанням, так, я думаю, що можна було б вже давним-давно, а не журналісти мали цим займатися, прояснити ситуацію стосовно імпорту російського зерна і білоруського зерна, де так було прийнято рішення 21-22, коли був саміт країн-членів Європейського Союзу, вони там прийняли рішення, що будуть вводити такі заборонні мита на російське зерно, там, на іншу продукцію. Сподіваюся, на білоруське також. Це може трохи знизити оцей тиск на Україну. Але бачимо, що до цього часу так і не знайшли там спільну мову і хочуть вносити зміни от в цю угоду про лібералізацію торгівлі з Україною. Так, нам надали ці всі можливості з моменту широкомасштабного фактично цього вторгнення після 24 лютого 2022 року. Але виявилось, ну, з моєї точки зору, що українська сторона, я не буду говорити, що українська держава, в даному випадку мова йде про владу в цій державі. Так от українська сторона, а ми розуміємо, що мова йде про владу, вона, з моєї точки зору, на мою думку, напевно, робила не все правильно, раз довела ситуацію до того, що вже ті країни, як ще раз хочу повторити, які нам зараз допомагають і закликають більше допомагати у військовій сфері, хочуть вводити певні обмеження. Тобто всі розуміють, що це, ну, напевно, буде нам завдавати певної шкоди. Все почалося з зерна. Це зараз може стосуватися інших видів сільськогосподарської продукції. Там по зерну все неоднозначно, про це багато вже разів було сказано, і про те, що приватні структури насправді от експортують з України зерно, і там знову ж повторююсь, що не факт, що ці гроші заходять назад, повертаються валюта в Україну, що вони там ніби осідають на офшорних рахунках і так далі. І ми довели до того, що тепер виявляється, от те, що мало би, ну, на мою думку, покращуватись по відношенню до України, стало погіршуватися.
І вибори, які я вже згадував, вибори до Європейського парламенту, безумовно, вони певною мірою впливають на прийняття тих чи інших рішень урядами тих країн, де будуть проходити ці вибори. Бо зараз фактично ситуація складається таким чином, що праві чи навіть ультраправі, так само як і дуже, дуже ультраліві, вони хочуть і можуть за останніми соціологічними опитуваннями збільшити своє представництво в Європейському парламенті, що може, ну, бути достатньо для нас неприємним з точки зору голосування Європейським парламентом, прийняття відповідних рішень в Європейському Союзі, зокрема і там з обрання тих людей на керівні посади в Європейському Союзі, які би були друзями України. І це все так важливо, і це впливає. І вони мусять приймати якісь рішення, щоб демонструвати своїм громадянам, що от ми вас захищаємо. Але з іншого боку, де наші ті видатні топ-5 чи 6 менеджерів тої команди, без якої, за словами Володимира Зеленського, я нагадую, він про це сказав 19 грудня на своїй прес-конференції, 19 грудня 2023 року, от все би було в нас погано, нічого би не було. Чому вони не підключилися і не почали вирішувати це питання? У будь-якому випадку будемо сподіватися, що ситуація не буде для нас, ну, дуже-дуже неприємною в цьому питанні і все-таки буде знайдено якийсь певний компроміс. Також хотів би сьогодні у програмі «Злий понеділок», ну, декілька слів сказати про ці ракетні обстріли, російські ракетні обстріли. Так, це, ну, завдаючи ударів по цивільним містам, зокрема, я говорю зараз про Київ, сьогодні зранку, понеділка по Києву, запустили дві ракети. Ну, мене насправді в цій ситуації найбільше обурює не тільки те, що продовжують так, от стріляти росіяни по мирним містам, по цивільним містам, по людям, а про те, як це все коментується в інформаційному просторі в Україні. Ну, я вважаю особисто, що це мають коментувати виключно військові, якщо мова йде про конкретні там ракети. А тут прем'єр-міністр Денис Шмигаль бере і заявляє, що це були дві гіперзвукові, значить, ракети, якими завдані були удари, там всі інші коментують, що це цілилися, значить, там в СБУ, хтось туди, сюди. Є відповідні служби, є відповідні структури, які мають цим займатися, зокрема і щоб наслідки, усувати наслідки, які сталися після цього ракетного удару конкретно, і, ну, інших ракетних ударів, як і в інших країнах. У мене таке враження, що от, знову ж, повертаючись до прем'єр-міністра, йому що, нема чим займатися? От я тільки що говорив про ситуацію з лібералізацією торгівлі з Європейським Союзом, де у нас проблеми, які не вирішуються. Він що, має в телеграмі писати, які ракети летіли на місто Київ? Це функціональні обов'язки, це питання чи проблема прем'єр-міністра, який має це озвучувати? Я думаю, що зовсім ні.
Ну, як би там не було, я все-таки сподіваюся, що от це і інформаційне сміття, яке постійно накидають, накидають в інформпростір України, всі, хто тільки там, ну, <laughs> має можливість це робити, що якось воно вже не сприймається, як сприймалося це раніше. У будь-якому випадку я сподіваюся, що підтримка у військовій сфері, в першу чергу фінансовій сфері, буде збільшуватися, бо підтримка нашими партнерами наближає перемогу України. Все буде Україна!